Чи буде в Коломиї хліб у разі повного блекауту? Наші журналісти навідалися до Коломийського хлібокомбінату, щоб дізнатися, чи зможуть тут випікати продукт першої необхідності у разі тривалої відсутності світла та газу.
Коломийський хлібокомбінат щоденно виготовляє від п'яти до десяти тонн продукції. Це хліб, булочки та кондитерські вироби.
Сказати в точності, скільки одиниць, важко. Батон, наприклад, має там чотириста п'ятдесят грам, хліб в основному шістсот грам, але йдуть житні хліби, які сімсот-вісімсот грам мають, і кілограмові хліби у нас є.
Засновник Коломийського хлібокомбінату Іван Гуменюк розповідає, їхню продукцію споживає не лише Франківщина, але й сусідні області.
Є на Закарпатську область, у нас на Рахів машина їздить, в Чернівці дві машини, на Тернопільській області машина їздить.
Хлібобулочні вироби тут випікають у тунельних печах, які працюють на газі, та ротаційних печах, які працюють на паливних пелетах.
От електричних печей у нас практично немає.
Однак без електроенергії виробництво тут все ж неможливе. Автоматизована система вимагає живлення, розповідає Іван Гуменюк, адже до моменту випікання є багато електрозалежних етапів.
Електроенергія всюди задіяна. Від подачі борошна, зважування, замісу тіста, приготування заквасок, подачі тіста на тістоділильну машину, на округлювачі, на попередню шафу вистою. Ця сітка рухається за рахунок електроенергії. При повному циклі загрузки десь шістдесят-сімдесят кіловат в годину потреба електроенергії. Слава Богу, якось енергетики нас розуміють, що ні разу не відключали. Попередили, що при необхідності буде виключено.
Зараз підприємство активно готується до ймовірних кризових ситуацій, щоб забезпечити альтернативне живлення вже в очікуванні потужного генератора.
Ми проплатили за дизель-генератор відповідної потужності, що у нас постачальники не підведуть, середина грудня він вже у нас буде. І нас вже ця електроенергія, як би сказати, в тупік ставити не буде.
Готове підприємство й до відсутності газу, каже Ігор Гуменюк.
У нас є ще з минулого року закуплені пальники, які працюють на дизпаливі.
У разі повної відсутності світла та газу, каже представник хлібокомбінату, підприємство впродовж двох тижнів зможе безперебійно випікати хліб. Однак вартість продукції у такому випадку зросте, продовжує Іван Гуменюк.
Собівартість росте так конкретно на одиниці хліба біля трьох гривень, тільки по одному газу, а якщо ще електроенергію перетворювати з дизеля, ну то буде ще дорожче, але воно буде. Голодні ми не будемо.
Марина Максимів для подій телеканалу ен те ка.